Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача Кухня Відпочинок. Сьогодні привели трішки тепличку в порядок, скажімо так, та точніше підготували ґрунт до майбутнього посіву насіння. Теплиця не опалювальна. В ґрунт ми перекопали кінський перегній, додав трішки золи. В принципі, більше нічого, тому що з минулого сезону, з осені, вносили суперфосфат, трішки добрив, тому ґрунт має бути добре насичений, поживний. Ось. Також в теплиці потрібно буде вже винести скоро. Ми залишали з минулого сезону деяку капусту. До речі, деяка доспіла. Брюссельська тут, як можете бачити, брокколі, ще невеличкі зав'язі є. Ось. Тому також, друзі, потрібно буде її винести. Крім того, в цій теплиці раніше були гроубокси з лохиною, тепер вони висаджені на вулиці. То потрішки ми черенкували, скажімо так, залишки ялівців, таке е, лохіна. Тут у нас одна річка трішки, інша на вулиці стоїть вся одна річка. Тут у нас лохіна трьохрічка, можете бачити. Ось так вона виглядає, також частинка. Е, в кутку, друзі, це у нас авокадо. Побачимо, як воно ще перезимує цю зиму. Нагадаю, теплиця не опалювальна, полікарбонатна в один шар. Тому, друзі, в принципі, авокадо зимує. Але і зими у нас не такі суворі, тому подивимось. Основна задача була на сьогодні підготовити ґрунт. Зараз ми його зволожимо. І через два-три тижні, вже в лютому, десь під кінець, можливо, в середині лютого, почнемо висівати перше насіння, томати і так далі. В принципі, зараз я в теплиці знаходжуся і нема тут градусника, але температура доволі комфортна. Можна навіть судити по тому, що капуста, листя в неї не пожовкло, воно все зелененьке. Ось так. До речі, накривати ми будемо насіння ось такою імпровізованою ще однією міні-тепличкою, чи називайте як хочете. Це старі москітні рами з вікон пластикових, і вони укриті агроволокном. Приблизно буде ось така, спробую показати, висота в таких підставочках. І поливати зручно, прибирати і так далі. Це у нас буде вже ось тут. А поки що під ці рами ми накрили ними цибулю зелену для отримання пера першого урожаю невеличкого. Тому ось таким чином. І хто запитував, як ти вирощуєш у мішках, друзі, в мішках я на осінь сіяв, сієте будь-який сидерат. Потім все одно ви будете його прибирати. Це для того, щоб ґрунт доволі сильно не виснажувався, а ці сидерати підуть вам ще як на добриво. Тим більше цей ґрунт ми будемо ще піддобрювати. У мішках я також вирощую багато овочів, хто слідкує за каналом. І ці овочі, до речі, вирощуються дуже і дуже успішно. Зокрема, і капуста, та ж брокколі, брюссельська також тут ідеально ростуть. Дякую за вашу увагу. До нових зустрічей!